За словами сценариста фільму Ярослава Войцешика, ще на стадії створення персонажу в нього вже було бачення того, хто саме має грати головну роль.
Коли я це придумував, я відразу, абсолютно чесно вам скажу, уявляв тут тільки одну дівчину на цю роль.
Дісталася вона акторці Тетяні Малковій, яку ви можете знати за серіалом «Дільничний з ДВРЗ» та напівказковим фільмом «Смак свободи». Роль нареченого Олени Андрія виконує Тарас Цимбалюк, знайомий глядачам за серіалами «Суперкопи», «Полкан», «Спіймати Кайдаша» та іншими. Подругу Олени, яка, як я й думав, також є відьмою, зіграла Олена Хохлаткіна, яку ви могли бачити в серіалі «Кріпосна», а також в фільмах «Я працюю на цвинтарі» та «Памфір». Однак, несподівано для мене, головну героїню мало не затьмарюють її вороги-орки, а точніше актори, які їх зіграли, чиї імена ви зараз можете бачити.